Вітаю! Це детальний огляд на занурювальний блендер Bosch модель MSM6M871. Що ж входить до комплекту? Блендер потужністю 1200 Вт, ніжка з нержавіючої сталі з 4 ножами. До речі, муфта блендера виготовлена з технічної кераміки, яка в 10 разів міцніша пластику. Також до комплекту входить універсальна чаша для подрібнення різних продуктів, таких як, наприклад, м'ясо, сир або зелень об'ємом 500 мл. Вінчик з нержавіючої сталі для взбивання вершків або яєчного білка. Мірний стакан об'ємом 600 мл. Та кухонний процесор, об'єм якого літр 250 мл. У процесорі так само можна подрібнити продукти, як і у меншій чаші, можна зробити коктейль або смузі завдяки великому об'єму, або ж замісити легке тісто, до прикладу, на млинці. І 4 насадки вставки з нержавіючої сталі. Перша – це для страв з картоплів, наприклад, деруни, середня терка і дві насадки для нарізання скибочками товстими або тонкими. Ці насадки та інші аксесуари, які не мають електроприводу, можна мити під проточною водою або ж в посудомийній машині. При подрібненні або шаткуванні продуктів потрібно користуватися штовхачем, який також входить у комплект. Усі аксесуари змінюються одним простим рухом, просто потрібно затиснути кнопку з обох боків. Керування приладом здійснюється лише однією рукою завдяки його зручній ручці та динамічному контролю швидкості. Чим сильніше натискаєте важіль, тим швидше працює блендер. Також блендер має 10-річну гарантію на двигун. Отримати гарантію дуже просто. Зареєструйте прилад протягом 6 місяців з дати покупки на офіційному сайті Bosch, що вказаний на коробці. Тож, якщо ви шукали універсального, а головне надійного помічника на вашу кухню, варто звернути увагу на цю модель. Якщо цей огляд був для тебе корисним, постав цьому відео лайк.